Ігри. Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор ФМ.
Вітаю, шановні друзі! Ви слухаєте «Інформатор ФМ», і сьогодні до нас в гості завітали три чарівні дівчини, з якими ми будемо спілкуватись про таку дуже серйозну тему. Ми будемо спілкуватись про розвиток освіти під час війни. У нас сьогодні в гостях Кирпале Аліна Василівна, правильно?
Майже, Кирпале.
Кирпале. О,
It's fine. Okay.
<laughs> Директор ліцею сучасної освіти, який розташований у місті Дніпро по вулиці Василя Жуковського, 6А. А також Коваль Юлія Ігорівна, засновник еко-клуба ЮМІ. Я все правильно кажу? Я читати просто не вмію, це таке. Це дитячий садочок та філіал ліцею сучасної освіти, що є початковою школою по Запорізькому шосе 38, та Бичко Анна Григорівна, вчитель початкових класів та викладач з підготовки до школи в МАМІ. Це дитячий центр розвитку та філіал ліцею сучасної освіти за адресою Моніторна 5К. Все, що знав, все сказав. Все, я пішов. <laughs> Дівчата, скажіть, будь ласка, як працює ліцей під час війни? Чи все вдається? Чи є якісь перешкоди? Ну, як воно взагалі-то?
Ну, скажу чесно, після 24 лютого 22 року важко, дуже важко. <laughs> Особливо те, що підлаштовувались відразу від обставини, які отримували кожного дня різні, починаючи від інфляції до певних законодавчих змін в принципі в організацію освітнього процесу. Але ми, до речі, ваші постійні гості. <laughs> Працюємо вже давно. І якщо подивитися всі репортажі в інформаторі, то ми змінили адресу саме через те, що ми шукали бомбосховище. Бомбосховище 4-го рівня від атомного взриву, для того, щоб діти навчались очно. Що б там не казали про дистанційку, все клас, все супер, але на дистанційці навчають не вчителі, а репетитори. І тому батьки не дуже задоволені, у нас де відповідний антагонізм, розподіл суспільства, агресія всередині. Ну, а це не повинно так бути, особливо під час війни. Тому Ми відкрили ліцей на новому місці з бомбосховищем, з безпечним середовищем, де діти навчаються очно з 1 по 11 клас.
Я, як молодий батько, можу сказати вам не те, що там величезне дякую, а молодці. Ну, блін, оце коли дитина сидить перед планшетом, навчається, і незрозуміло, вона навчається чи ні. Тобто ти там чуєш краєм вуха, що щось, ну, там діти трендять, вчителька щось розповідає, але воно дивиться чи ні, ти не розумієш.
Ну, ви ж розумієте, саме до 12 років це той період, коли йде соціалізація. А у нас зараз соціалізації немає через онлайн. Тобто діти не вміють спілкуватися, не вміють домовлятися, не вміють вирішувати конфлікти. Тому що ми отримаємо через 10 років після такої дистанційки, а вона у нас по факту вже 3 роки, спочатку ковід, потім війна, і війна ще не закінчилась. Тобто, ну, я навіть не уявляю, я розумію, що так, ми приватний ліцей, у нас коштує навчання грошей, але це не всі гроші. Тобто ми найбюджетніший варіант, <laughs> скажімо так, зі всього, що тільки можна запропонувати.
Реклама пішла. <laughs> Ну, а які все ж таки перешкоди?
Перешкоди, мабуть, бюрократія. Тобто всі знають, що війна, ми приватний заклад, ми сплачуємо податки. Тобто, крім тих, що сплачують всі підприємці, так, там навіть звичайні школи, ЄСВ, ПДФО, військовий збір, ну це стандартне за те, що працівники працюють, так, ми ще сплачуємо 5% від всього, що заходить на ліцей. Крім того, ми сплачуємо за оренду, за комуналку. Не держава за нас сплачує, як в звичайних школах, ми самі все це робимо. Ну, щоб ви розуміли, ліцей за 2022 рік заробив 1 мільйон 600 гривень. З них за рік.
За рік всього?
Да, але з оцього 1 мільйон 600, ну за 2022, бо ми ж відкрились в 2021-му, тобто у нас спочатку було 20 діточок, доросли до 57, зараз їх 130, але в минулому році, тобто це було 57.
Ну, зрозуміло, да.
1 600 000 у нас пройшло за 2022 рік, і 600 я віддала в податки. Тобто одну третину ми віддали в податки.
Ах, які молодці.
Тому перешкоди саме в тому, що крім того, що ти платиш, ти ще постійно бігаєш, вкланяєшся навколіночки, ну підпишіть, будь ласка, ну дайте, будь ласка, ну допоможіть, будь ласка, ну зарезервуйте, будь ласка. Ну ось тут можна якось пришвидшити, не чекати півмісяця, щоб там щось зробити, не чекати півроку, щоб щось там вийняти через держмайно. А воно дуже довго. Тобто якось держава гроші давайте, але ще й побігайте за нами, щоб їх віддати. <laughs>
Дівчата, тут у мене таке питання. Ну, ви ж розумієте, що я деякі питання буду просто читати.
Та, будь ласка.
Це що ж я з телефону. Зараз, коротше, абревіатурами буду лупашить.
Ага.
Як працює еко-клуб ЮМІ?
Екоклуб ЮМІ?
По-перше, <laughs> що таке еко, що таке ЮМІ? І в чому ваша родзинка?
Мене звуть Коваль Юлія, я засновник екоклуба ЮМІ та ідейний натхненник. Ідейний натхненник, бо в такому робочому процесі необхідно мати натхнення всім, хто є такими механізмами, що складають наш процес. Бо ми якраз екологічно вирощуємо дітей від 1 року до 6 років було до сьогодення. А сьогодні ми відкрили філіал ліцею сучасної освіти на базі екоклуба ЮМІ і будемо до 10 років допомагати дітям бути соціальними. Це про те, що Аліна казала, що вони зараз обмежені в соціалізації, вони не вміють комунікувати. То ми працюємо в цей складний час вживу, коли батьки віддають нам дітей, ми беремо за них огромаднішу відповідальність. І оцих малявочок ми вчимо ходити, говорити, комунікувати, їсти, пити, писати,
Підпісять какать.
пісять, какать, не в памперс. І облегшувати життя батьків, і розуміючи батькам, що вони віддали в екологічне середовище. Оце про еко. Це екологічне спілкування дітей між собою. Тобто домовлятися не через кулаки та потасовки між собою, дав в глаз і забрав, що тобі треба.
Це моє дитинство взагалі.
О! А сьогодні екологічність має перевагу. Вміти домовлятися, вміти друг друга поважати, допомагати друг другу, бо у нас на одній території екоклуба різновікові групи, але не такі різновікові, як були в державних садочках. Тобто там від року до 2, а у нас від року до 3. І оті ж, яким 3, вони мають змогу і мають бажання допомагати тим, кому рік.
І коли вони підростають, вони кажуть: о, наша Дарінка йде, вона навчилась ходити, дивись, це я її водив за ручку. І вони з гордістю про це кажуть. І це класно, бо потім вони будуть поважати своїх вчителів, своїх педагогів, які будуть в університеті. Вони будуть поважати дівчат, які їх оточують. І оці насмішки, які були в годи 90-ті, так, нашого дитинства.
Ні, у мене ще раніше.
От, вони зараз не в тренді, як то кажуть, а повага один до іншого – оце сьогодення. І ЮМІ – це you and me. You and me, тобто ти і я. Я допомагаю тобі, а ти вдячуєш мені за те, що я вмію сьогодні жити так, як я живу. Оце про це.
Я ж Скорпів згадав. You and me.
Так, так.
Добре, про дітей продовжимо. Як працює дитячий центр? В чому ваша родзинка? В чому прикол? Як діти себе почувають?
Так, доброго дня. Чому саме мамі? Тому що ми вже не один рік працюємо не лише як приватний садочок, а ще й як розвиваючи якісь заняття, які допомагають діткам соціалізуватися, адаптаційна теж у нас програма є. Тобто ми допомагаємо дитині з усіх сторон розкритися, розкрити свої здібності, розкрити свою фантазію. Тому і саме мамі. Ось в нас є дуже багато напрямків, які стосуються не лише садочка, в нас є і шахи, в нас є і дошкільна підготовка. Ми вирішили так за участі ліцею сучасної освіти продовжувати і розширювати свої можливості і будемо філіалом цього прекрасного ліцею.
Дівчата, а як у вас взагалі виникла думка, ідея згартуватись і об'єднатись? Ну, тобто у вас різні напрямки, але це освіта, але все ж таки різні напрямки. Дорослі, діти, взагалі малюки.
Так, є таке, але що стосовно особисто мене, так як засновника ліцею сучасної освіти і його директора, я дуже креативна людина, бо ліцей відкрився 14 липня 2021 року, і в моїй кишені було 6 тисяч гривень. Отак відкрився ліцей.
Ну, це, коротше, в 21-му році це таке, знаєш, <clears throat> Типа або пан, або пропав.
Отак і було. А потім рік я відпрацювала, і почалась війна. Я думаю, боже, що ж робити? Це ж в мене зараз почнеться потік дітей, а куди їх всіх садити? А батьки ж працюють, а дітей же ж дівати нікуди. Треба щось робити. І я в минулому літку взяла в перелік дитячих садочків. І так, поїду зі всіма познайомлюсь. Хто зайде, хто на одній хвилі зі мною, от той, мабуть, і вистрелить. Поїхала по всіх, їх 67, ну, які погодилися. А потім кажу, не буду чіпати, якщо людина захоче, то все дійде. Ніхто не захотів в тому році, думаю, ну все, ну ладно, я спробувала, не вийшло, може щось далі, щось вийде з цього. А
А потім як понеслась.
потім вже Юля мені телефонує і передаю їй слово.
А я в свій час з початку ковіду ще почала моніторити, як дітям допомагати комунікувати вживу і як правильно відкрити школу, щоб дітки були не тільки садочкові у мене, а ми могли їх до 10 років якнайменше спостерігати і допомагати розвиватись. Але у мене було багато запитань до сьогоднішніх освітніх закладів, які називають себе там приватними школами. І внутрі мене було багато запитань, що ми не зможемо, якщо будемо по схемі ті чи другій йти, дати ту освіту, яку я маю для себе, є гідною для наших діток.
Ну, тобто ви придумали вже, що ви маєте дати певний обсяг знань, певні там наративи якісь, але вони йдуть трохи у розріз із іншими.
І тут так. Так і є, так і є. І коли я моніторила цю ситуацію з моменту ковіду, бо моєму садочку екоклубу ЮМІ вже 6 років в цьому році, і мої випускники казали: дай, дай школу, дай школу, ми ж не хочемо нікуди йти.
We don't need no education.
І тут, <laughs> так. І тут Аліна приїхала, але ми зустрілись вже в серпні місяці, і тобто було дуже мало часу, щоб підготуватись і з вересня запустити школу.
В серпні.
А в цьому році у мене Було таке бажання запустити школу і ще й під час того, як багато діток приїжджають, переселенців, які мають і психологічний стан, в якому дуже важко знаходитись в новому місці. І я бачу, як ми намагаємось їх психологічний стан устаткувати до того, щоб вони мали змогу взагалі жити на новому місці. Але у них тут немає ні друзів, ні знайомих майже, вони приїжджають самі. І в січні місяці приїхав додому мій поранений чоловік, який зараз на передовій, і каже мені: давай в цьому році ти мені пообіцяєш, що точно відкриємо школу. Я кажу, давай ти вийдеш з лікарні, тоді будемо казати. Він каже, ні, зараз ти мені повинна сказати, що ти знайшла приміщення, поки я тут ліжу, на ліжку чекаю. Я кажу, якщо це для тебе буде стимулом, щоб ти встав з ліжка і прийшов ногами, то я це зроблю. І я подзвонила Аліні буквально через 2 дні, кажу, Аліна, я знайшла приміщення. Дзвоню чоловіку, кажу, я знайшла приміщення. І отаким чином народилась школа екоклуба ЮМІ, це філіал ліцею, і ми працюємо вже 8 квітня. Ми офіційне відкриття зробили і вже приймаємо документи від батьків, і вже підписуємо договори на навчання.
Дівчата, дуже-дуже багато, багато роботи ви зробили, і ще вам дуже багато треба зробити. Тому, не знаю, як це правильно запитати, чи треба допомога, але, мабуть, чи є у вас вакансії? Отак буде набагато простіше запитати.
Є, є, треба, треба.
Люди треба. <laughs> Привозьте!
Причому беремо переселенців, беремо. <laughs> Це взагалі не проблема. Чому? Бо ми планували відкривати один перший клас, їх буде два. Ми планували відкривати 10-й тільки один клас, їх буде теж два. Вчителі української мови, вчителі математики, англійської, польської, німецької, вчителі початкових класів, вихователів на групу продовженого дня. Треба, приїжджайте. У мене просто не вистачає часу зайти на Work.ua.
Роботи багато.
Дівчата, де шукати вакансії?
Жуковського 6А, приїжджайте, будемо розмовляти. Запорозьке шосе 38, теж приїжджайте, будемо розмовляти.
38.
Моніторна.
Моніторна 5К, теж треба, приїжджайте. Там треба вчителі, вихователі, там всі треба. Нам всі треба, хто хоче працювати. Бо знаєте, в чому зараз проблема? Зайшла я якось на Work.ua, вчитель англійської мови, дивлюся, дівчинка 20 років, ДНУ. Ну, нічого не написано, типу, по типу навчаюсь ще, окей. Телефоную, кажу, мені треба викладач, перший, четвертий клас. Ви можете приїхати? Вона каже, а скільки заробітна плата? Я говорю, ну, згідно тарифікації соціального пакету, ну, ми приватний заклад, ми трошки більше сплачуємо, десь за 18 годин у вас буде виходити порядку 8-9 тисяч. Ну, 18 годин, щоб ви розуміли, це працювати з 9 ранку до 12 дня. Так, 8-9 тисяч пропонуємо. І то не 5 днів на тиждень, а 4. А вона каже, ні, я очно не працюю, я дистанційна і за тридцятку. Я говорю, ти здура, з ума зійшла? <laughs> Тому той, хто хоче працювати, ми чекаємо.
Онлайн-курси радіоведучих. Полтосік. Дівчата, а як вступити? До коли? Які умови? Ну і взагалі, як вступити до вас на навчання?
Дивіться, я скажу спочатку за ліцей, а далі дівчата продовжать стосовно дитячих центрів, бо у нас трошки ж по-різному, добре? Саме до ліцею, щоб навчатися, треба подати документи до 31 травня, бо за законодавством ми повинні подати попередню мережу класів на міністерство, внести в програму і надати наказ, які класи, скільки дітей і хто розпочинає навчання в першому класі. Тому чим швидше укладати угоди, тим 100% буде буде зайняте місце в нашому ліцеї. Ми не резинові, нам немає куди рости. Тому якщо будуть місця...
Та ладно, є куди рости. Це ж... Ого-го.
Ні, ну так, але ж гроші ж на це ще треба, ви ж розумієте. У нас і так тут 2800 було в минулому році навчання в початковій школі, в цьому році 4. Так до мене завтра збираються батьки, приходять, а чому 4? Я кажу, ну ви ж не сплачували, ми купили і генератор, і постійний інтернет провели, і всю канцелярію, і господарчі, і все-все-все. Ми ж вам не піднімали повністю протягом року за навчання оплату. Зараз ми вам кажемо 4, ви до мене з бунтом. Та, будь ласка, йдіть за 30 куди там в інші заклади. Ми ж не проти, якщо 4, для вас це багато. Тому ми беремо тільки тих дітей, хто хоче навчатися, хто розуміє, що ми працюємо не для того, щоб зідрати гроші, а для того, щоб розвиватися і давати якісне навчання, тоді приходьте. Якщо там перебудемо десь, а потім відкриються школи, ми підемо, то можете відразу не приходити. Кажу чесно, бо ми не наперебудемо. Ми Як це? У нас зростають діти, які хочуть навчатися, які сучасні, які круті, креативні, які лідери, які не мають пафосу, які відповідально відносяться як до себе, так і до оточення. Тому чекаємо вас в ліцеї до 31 травня. А далі Юля.
40-річний мальчик Діма вже хоче вчитися.
Ми приймаємо діток вже зараз, екоклуб ЮМІ, і підписуємо договора для того, щоб зарахувати їх до ліцею до 1 червня. А екоклуб ЮМІ працює без канікул, без майже вихідних, окрім суботи та неділі. І приймаємо діток. У нас також не резиновий простір, а взагалі всього 2 перших класи беремо по 10 діточок. І у нас дітки знаходяться з 8 ранку до 18 вечора. І отримують дуже такий наповнений пакет. Це і шахи, і психологічні заняття, емоційний інтелект, це і додаткова англійська, і творчі заняття, і музичні, і акторська майстерність. Тобто цілий день вони знаходяться в такому режимі і, звісно, харчування, якісне, класне, екологічне харчування.
40-річний мальчик Діма вже хоче спочатку до вас.
Тож, коли батьки приїжджають, ті, що зараз приїжджають, вчора у мене були батьки, які підписали договір, вони мені дзвонили на тій неділі і кажуть, ми хочемо сьогодні, бо ми знаємо, що завтра ми не встигнемо до вас, бо у вас тільки 2 класи по 10 дітей. Я кажу, я вас чекаю, я вже на роботі. Тобто у нас всього 2 класи по 10 дітей, і ми зараз вже готові підписувати договори і підписуємо їх, бо до ліцею треба зарахувати дітей до 1 червня. Чекаємо за адресою Запорізьке шосе 38.
Тепер трішечки про мамі. Ми вже... Угу, дякую. Ми вже спілкуємося з батьками, які нас запитують, коли вже, коли вже, тому що в нас є також садочок, так, і деякі дітки не хочуть розлучатися з тим колективом, з тими нашим педагогічним складом, тому ми теж вирішили бути філіалом цього прекрасного ліцея, і ми чекаємо всіх діток на зарахування з 1 по 4 клас в ДЦ «Мамі», що знаходиться на вулиці Моніторна 5К, житловий масив Парус 2. Ми чекаємо всіх діточок і вже можемо приймати. Вже йде процес.
Отже, дівчата, величезне дякую за те, що ви вирощуєте нове покоління українців. Вони будуть спілкуватись, вони будуть соціальними. Ну і взагалі, коротше, дякую.
Дякую за спілкування
І вам дякуємо.
Дякую.
і до зустрічі.
До побачення.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.